Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Давайте розглянемо тепер саме проблемне питання для українців за кордоном. Це продовження закордонного паспорту або отримання нового закордонного паспорту. І які обмеження згідно нового законопроекту будуть чекати на українців за кордоном. Ну, давайте, по-перше, скажемо, що прямо обмежити в видачі закордонного паспорту держава не може. І ви повинні пам'ятати, що основна задача держави за кордоном являється захист інтересів своїх громадян. Це основний обов'язок держави, консульства та інших органів, які діють за кордоном. Тому е, даний законопроект про мобілізацію в частині консульських послуг, він вже не конституційний. Але давайте розглянемо в тій редакції, в якій він зараз є, і що буде чекати нас. Ну, по-перше, прямої заборони як такої не буде. Є умова, що е, консульські послуги щодо продовження чи видачі закордонного паспорту будуть відбуватися виключно при наявності військово-облікового документа у чоловіка віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Порядок визначення дійсності військово-облікового документу буде встановлено Кабінетом міністрів. Саме головне, що закон не каже, що не можна видати закордонний паспорт. Каже, що просто повинен бути військово-обліковий документ. Тобто, виходячи з положень закону, навіть якщо у вас військово-обліковий документ виданий в вісімнадцятому році, в дві тисячі четвертому році, то е, вони повинні його видати. Да? Але там буде якась постанова чи порядок Кабінету міністрів, який буде казати, от, що можна чи не можна. Ну, знову ж таки, в нас замість того, щоб прописати в законі нормально, все робиться через одне місце. Чому? Тому що закон відразу видно, його зараз обговорюють, порядок просто приймуть. Як вони будуть оцінювати ваші військово-облікові документи, на даний час невідомо. Але згідно закону, єдина умова для видачі закордонного паспорту – це наявність військово-облікових документів. Тому ось так будемо чекати, але знову ж таки не хвилюйтесь, як я казав, Reiseausweis für Ausländer в Німеччині можна отримати. Це той самий аналог документу для виїзду за кордон в межах Євросоюзу. Тому нічого трагічного я в даній ситуації для вас, українців за кордоном, не бачу. Тому підписуйтесь на мій канал, знайте більше про свої права за кордоном. З повагою, ваш адвокат Демченко.